Ви молода талановита людина, яка прагне до саморозвитку. Ви маєте цікаві ідеї та задуми, які бажаєте втілити у життя. Що нині робити черкаській молоді, яка хоче самореалізуватися?
Реалізувати поставлені цілі, ефективно приймати рішення, звільнитись від соціальних бар'єрів, постійно вдосконалюватись та мотивувати на успіх. Саме ці якості змінять твоє життя.
Це Марина Демченко, голова молодіжної громадської організації А М І. Її організація провела чимало заходів для молоді, тож дівчина на власному прикладі знає, які проблеми виникають при втіленні задуманого.
У мене була ідея реалізувати регіональний етап для Черкащини міжнародної програми «Студентська республіка». За допомогою коучерів, які допомагали мені протягом останніх років реалізувати та планувати різноманітні проекти, в мене був чіткий план дій. Але виникли проблеми як матеріального плану, так і ресурсного забезпечення. Саме тут і прийшли на допомогу колеги та вже друзі з молодіжного ресурсного центру. Разом ми не тільки ре- реалізували регіональний етап Студентської республіки, але й почали тісно співпрацювати в сфері молодіжної політики.
Черкаський молодіжний ресурсний центр діє вже більше п'яти років. А про те, що являє собою ця структура, розпитаємо у директора центру.
Молодіжний ресурсний центр – це обласна комунальна установа, яка створена з метою реалізації молодіжної політики в Черкаській області. Ми намагаємося залучити молодь до активної громадської діяльності. Ми проводимо заходи, в яких висвітлюємо проблеми, від котрих не застрахований ніхто. Це такі проблеми, як насамперед проблема поширення ВІЛ, протидія насилля, це захист репродуктивного здоров'я молоді та, врешті-решт, правильний вибір професії. Ми популяризуємо волонтерство, волонтерський рух. Ми підтримуємо прагнення молоді розширювати світогляд і тому активно допомагаємо молоді у створенні різних гуртків та клубів. Саме завдяки активним нашим волонтерам при молодіжному ресурсному центрі сьогодні діє низка цікавих клубів для молоді.
На допомогу молоді можуть також стати спеціалізовані конкурси, гранти і проекти. Зокрема, про особливості участі у яких розповість Анна Кривопишина.
Мої такі, можна сказати, дитятки – це два найголовніших – це «Місто позує тобі» фотопроект та проект «Арт-п'ятниця по-черкаськи». Загалом такою проектною діяльністю я почала займатися порівняно недавно, коли у дві тисячі дванадцятому році так доля розпорядилася, що я знайшла у ВКонтакті цікаве оголошення про набір До програми, міжнародної програми неформальної освіти для молоді, майстерні громадської активності. Мені здалося, що це дуже цікаво, вирішила спробувати свої сили, адже до цього в подібних програмах ніколи не брала участі, якось в студентському житті не було такої, можливо, можливості. А рецепт, ну, я думаю, що такого загального рецепту немає, але головне – це вірити в свої сили. Головне – це не боятися зробити перший крок, тому що я дуже рада, що в дві тисячі дванадцятому році я не побоялася заповнити ці страшенні аплікаційні форми, написати мотиваційні листи, витратити купу часу на це і потім потрапити ось цю таку велику сім'ю активістів, велику сім'ю волонтерів. Так, це люди, які абсолютно без якихось матеріальних винагород можуть виконувати якісь цікаві проекти. І, звичайно, що коли ти сюди потрапляєш у таку велику сім'ю, а то вже назад дороги немає.
Є багато можливостей, які збирають творчу молодь разом і допомагають їй реалізуватися у творчому плані. Якщо твердо і завзято йти до своєї мети, то способи задля її досягнення знайдуться завжди. Можливостей, як показала практика наших героїв, є досталь. Головне не боятися говорити про свої мрії і наполегливіше стукати у двері.